Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку запчастину, таку позицію, як коробка роздаточна на тракторі МТЗ. Ось так вона виглядає. Можна побачити заводські відбивки. Це йде виробництво Беларусь. Зараз покажу внутрішню частину. Також є до них запчастини, окремо шестерні, ось є. Ось є підшипники, флянці. Також хотів нагадати, що відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані можете бачити контакти цих людей. Тобто спочатку звертайтеся до нас, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звертатися до одного з цих людей на рахунок перевозу товару у вашу країну. Молдова Сергій, його номер телефону, та Литва, Латвія Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявністю та товарами, які є в нашому магазині, різні запчастини на косарку Віракс, МТЗ та ворошилку. Пишіть свої запитання у коментарі або звертайтеся за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.